Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися поради від ангелів на новий тиждень з 31 грудня по 5 січня уже 2025 року, який скоро для нас настане. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Поради від ангелів для першого варіанту. Шістка кубків перевернута. Для вас порада буде такою. Не зависайте у минулому. Можливо, десь у минулому щось у вас є приємні спогади, щось вас там тримає, щось вас чіпляє із того минулого. І якщо це у партнерстві, хто у парі своїй може періодично говорити, що от помниш, як раніше було там дуже добре, або гарно, або приємно, то вже варто від того на те звертати увагу, що було. Ви будуйте своє майбутнє і не зависайте у минулому, там ви вже нічого не зміните і звідти ви нічого не візьмете. Ну, звичайно, досвід залишиться, але ви повинні розуміти, що вам потрібно рухатись вперед. Не варто вам там уже зависати. А також порада буде така, що звертайте увагу на стан свого здоров'я. Можливо, вам потрібно приділяти більше часу собі, і в такому випадку цей тиждень для вас пройде благосприятливо. Другий варіант вам порада від ангелів. Місяць говорить про те, що на цьому тижні, можливо, вам доведеться зіткнутися або з обманами, або з якимись підставами. Хтось, можливо, вас буде там навмисно провокувати, емоції можуть вас зашкалювати і не обов'язково позитивні. Десь, можливо, ви будете чогось остерігатися, боятися. Можливо, якісь підводні камні будуть випливати на вашому шляху. То вам потрібно розуміти, що вас ведуть ангели, і вам не треба боятися взагалі нічого. Лише тільки рухайтеся таким чином, щоб ви не образили ні чужих, ні своїх. Ви йшли своїм шляхом. У вас незабаром буде такий, знаєте, як сходить сонечко, і от до цього сходу сонця вам потрібно рухатися. Тобто у краще, позбавляйтеся страхів, позбавляйтеся образ, позбавляйтеся неприємних пліток. І у вас таким чином ви будете бачити світло свого майбутнього. І на цьому тижні у вас загалом може прийти певне прозріння, лише тільки не залишайтеся у своїх таких негативних емоціях. Це був другий варіант. І третій варіант. Вам порада від ангелів. Відлюдник.
По третьому варіанту, вам на цьому тижні потрібно розібратися із самими собою. Зазирніть у себе і зрозумійте, чому у вас щось не виходить у житті, що ви не можете прожити, що ви не можете відпустити, що вас тримає, що вам заважає. Тобто для тих, хто займається медитаціями, то цей тиждень варто приділити саме цьому. Можливо, комусь потрібно якусь літературу прочитати, комусь, можливо, потрібно усамітнитися і трішки побути на самоті, щоб ну, поміркувати, розібратися. Ви знаєте, ніби ліхтарик візьміть і посвітіть у свої думки, що у вас там відбувається. Тому що вам уже прийшов час іти в трансформацію і себе ніби преобразувати із одної якості в іншу. А вам от для того, щоб це зробити, потрібно себе з собою розібратися. Тож намагайтеся утримуватися великих компаній, знаходитися у суспільстві, у колі тих людей, яке вам неприємне, те, що вас дратує. Звичайно, можливо, якщо ви бажаєте усамітнитися, неважливо, скільки навколо вас людей, ви будете занурені у свої думки. Але тим не менше, вам краще приділяти увагу своїй родині, собі, в першу чергу собі. І більше знаходитися на самоті, щоб ви змогли все розкласти по поличках. У вас цей тиждень для роздумів. Це був третій варіант. А я бажаю всім, хай ваші ангели завжди вас оберігають на всіх ваших шляхах.